Guys, як я здавала селпіп два рази, я розказувала вже на своєму YouTube каналі, а досить швидко розкажу вам. Я здавала селпіп два рази, тому що я за першим разом дуже сильно перенервувала, і в мене вийшли результати три шістки і трійка за читання, тому що в мене дуже складний текст попався там взагалі з, е, про, про листя, про фотосинтез, взагалі такі терміни були, що я там думала, що я просто кокнусь там на місці. От, а за другим разом я здала на п'ять. Тому моя перша порада стосовно селпіпу – не хвилюйтеся, бо, бо бачите, як буває, просто через те, що перенервувала, от такий був результат. Е, як я готувалася? Дуже багато мене останнім часом якось приватні повідомлення, друзі почали мене питати, як я готувалася до селпіпу. Я про це розказувала, знову ж таки, на своєму YouTube-каналі, навіть залишала лінки, але скажу вам так, що стосовно граматики, я брала вчительку на O L X, я шукала собі для того, щоб розібратися з грама-, з граматикою. Стосовно спілкування, щоб розуміти, що говориться там в відео, я брала собі е, уроки на Preply, також посилання є. Перейдіть у мене там на YouTube-каналі, в мене там все є. Е, куди заходити, що там робити. Е, два відео по селпіпу. І я готувалася з уроками на YouTube, тому що на YouTube також дуже багато тріків, тому що, окрім того, що ти маєш знання, щоб його здати, той екзамен селпіп, ти повинен ще і знати, як правильно здавати екзамен, тому що, скажімо, так само можна перенервувати і не написати там два твори. Не, не твори, а там есе, в принципі. Потрібно написати листа і есе коротке, сто п'ятдесят слів. Але коли ти приходиш там <laughs> з переляку, можна, можна і написати. Тому треба до таких моментів бути готовим. Стосовно говоріння, то там просто потрібно пояснити, що, що на картинці, посередині, зверху, внизу, справа, зліва. Це все просто треба пояснити. В принципі, там немає нічого складного. Якщо комусь треба на чотири, то якщо підготуватися, то можна здати. Стосовно того, з яким, з якою англійською я приїхала, то приїхала я з англійською десь на рівні <clears throat> оці безкоштовні тести, які проводили організації, які допомагають іммігрантам, в мене там був рівень три чотири. Тобто в мене такий був досить низький рівень. Коли я підготувалася за десь півтора місяці, я пішла, здала на три шістки і три, а коли я через місяць ще раз здала три шістки і п'ять, тобто я підтвердила результат. І, і, чесно кажучи, що в принципі десь в середньому за два місяці можна підготуватися. Якщо у вас рівень три чотири, якщо ви кожного ранку, я вставала о шостій ранку, просто поки мої